Бідненькі, як вони витримують цю спеку. От котрі в затінку, то трішки краще переносять. А нашим класичним айстрочкам спека байдужісінька, ехінацеям байдужісінько. Але ввечері навіть алісум підливаю водичкою, тому що починає в'янути. Чорнобривчикам байдуже до спеки. Геліотроп, так взагалі нібито він для спеки й народився. Індіго, сяйливе індіго. Ось такого ж кольору айстри. Окремі сорти троянд також чудово переносять спеку. Добре почуваються квіти у напівзатінку, коли половина чи хоча б третина дня у тіні. Цьогоріч дуже гарний урожай слив, ну, як і щороку, власне. Трудиться сливка, навіть огірочки тримає. Спека неймовірна, квіти дуже страждають. І до кінця серпня ця спека триматиметься. Почався сезон грушок. Переробляю на грушове варення і багато сушки знов буде, тому що ця груша родить фактично щороку. Надзвичайно рясно, вона просто вся всипана грушами. Хочеться зупинитися біля кожної квітки.
Класичні флокси обов'язкові у моєму садку. Вони надзвичайно довго квітують і асоціюються з дитинством, з якимось блаженством, спокоєм. Так само і настурції. От мені обов'язково потрібно, щоб вони були. І вони так щедро насіваються, іноді забагато, доводиться інколи і видаляти сіянці. Але люблю їх дуже. Теж якесь щасливе дитинство, яке розтягнулося на всі мої п'ятдесят дев'ять років. Бджоли скрізь гудуть, метелики літають. Ну, ось такий знак оклику мого задоволення на завершення.